Всім привіт! Це буде моє перше відео на Ютубі. І сьогодні ми поговоримо про наш ложний альтсезон, або як всіх надули, як всіх заставили повірити в альтсезон і закупитися на хаях. Ну, умовно на хаях. Так, давайте подивимося на домінацію біткоїна. От наша домінація. Ну, хто може наблюдав, хто не наблюдав за ринком, у нас був такий момент, коли домінація на денному таймфреймі почала сипатися. У нас сипалася приблизно 2 тижні. І багато хто повірив, що це вже є альтсезон, домінація падає з 60% почала падати до 54,5. Вона падала так на протязі 2 тижнів. І багато хто подумав, що справді це вже альтсезон. Так само на багатьох каналах всі твердили, що це дійсно альтсезон, що вже треба закуплятися, іншого шансу у вас не буде. Вже все, потім чуть-чуть домінація виросла, ціни на альткоїни ще впали сильніше, бо домінація виросла, і всі кажуть, все, закупляйтеся, кращої можливості у вас не буде, це альткоїни оновляють свої мінімуми за певний час. Вже кращих цін у вас не буде. Ну і що ми робимо? Ми закупляємося тут. <clears throat> Домінація починає рости. Тут знов кажуть, докупляйте, добирайте позиції, знову кращих цін не буде. Добираємо на всі USDT позицію. Домінація взлітає на 61%, ну в моменті на 64%. І всі сидять, думають, а що сталося, що так сталося? Ну, для прикладу, зараз подивимося альткоїни. Це мій портфель. Так, ну, візьмемо, наприклад, монетку HAI. Ось, підписано, дивимося. Це минулий альтсезон, який був на цій монеті умовно. Це наш альтсезон нещодавний, який всі повірили. Тут можна подивитися на інших, воно все в більшості на альткоїнах, на кожній альті воно майже ідентично. Є поодиночні пампи, ось як тут, але загалом все ідентично, більш-менш. Ось тут красиво можна показати. Тут домінація почала падати, ось цей момент. Альта почала рости, альта почала рости дуже красиво, дуже красиво. Ось тут всі почали говорити за альтсезон.
Що це вже альтсезон, що треба купляти, іншого шансу не буде. Тут був в мене закуп. Тут ще більше виросло, навіть без відката, без нічого. Просто ще більше виросло. Тут ще купляйте, купляйте, не буде ніякого альтсезону, може навіть не бути відкату, говорили. І тут в моменті бац, я вже не пам'ятаю, якась новина вийшла чи без новини, просто ринок різко пропустив цілих півтора тижня росту. Раз, пропустили. Потім знов, що було в ці дні? Казали, що це така можливість класна, ринок дав відкат, треба по-любому закуплятися. Такої можливості не буде, бо ринок дав відкат, треба добирати. Ну і всі добирають, позицію добирають. Знов ринок відріс. Відріс, ринок відріс. І знову опустився ще нижче. Альта ще нижче опустилася до цього самого боковика, з якого починала ріст. Я тут активи продав, добрав тут. Тут я вже не продавав, просто набрав позицію, щоб не упустити фому. Я теж повівся на цей альтсезон умовно. Хоч я по аналізу очікував нижче докупити позицію, але я докупив тут. Зараз сижу в просадці приблизно на 60% із цих відміток. Я не уявляю, яка просадка в людей, які тут закупилися. Це взагалі трес. Ну, дивимося, що далі було. Ті, хто топили тут за альтсезон, тут зараз говорять, що такі можливості ринок дає рідко коли. Треба закуплятися. Люди знову все вкидають, все закупилися по максимуму, скільки можна, знов ринок просів, ще нижче. Люди вже не знають, скільки ще треба добирати. І тут бам, такий дамп непоганий, по всім монетам абсолютно. Тобто альта оновила, в більшості оновила або дійшла до своїх історичних мінімумів. Подивимося монети. Тут оновили, тут оновили, взагалі прошили. Тут оновили також, тут взагалі дуже глибоко ціна просіла. Дивимося далі. Тут теж просіла ціна. Оновила мінімум. Ціна мінімальна з моменту лістинга не рахується відразу. Кажу, щоб знали. Рахується вже далі графік, повністю ось цей графік. Цей лой не рахується. Так, дивимося далі. Ось ці зелені лінії — це мої ціни закупу. Все попросідало, тобто все спустилося нижче зони покупця. Ось, умовно, у нас була зона покупця тут, зона покупця тут, ось можна виділити.
Це наші зони покупця. Ціна просіла взагалі нижче цієї зони, навіть нижче цієї зони, там, де після неї ми побачили колосальний ріст. Тобто ось у нас був 22-й рік, монета Хай виросла дуже сильно, можна було забрати, скільки тут було приблизно? Приблизно було 5 іксів. Можна було забрати 5 іксів на цьому росі, якби купити приблизно тут, не обов'язково в самому лою. І ціна оновила по більшості альти лої. Тоді, коли всі топили за альтсезон, ціна пішла проти толпи. Візьмемо ще таку картину, зараз покажу, візьмемо картину, коли був крах фондового ринку. Я не пам'ятаю, що сталося точно, але був крах і біток спустився ось цей момент, коли всі думали вихід з боковика, ось наш боковик був. Зараз намалюю. Ось так було воно. І всі думали, що, ну, фігура технічного аналізу, якби тут був памп, зайшли в боковик, зверху ліквідність маємо, знизу все знято, якби все, ну, все логічно. І логічно, що ми мали би піти ось так, вийти з цього боковика, зараз візьму інструмент інший, мали би вийти звідси ось так, відтестити цю зону умовно і піти далі вверх. Може навіть і без тесту відразу полетіти. Багато людей тут позаходили, ще був хайп на біток, що ось біток росте, вже все нижче не буде, треба купляти. От люди закупилися, ринок просів, вибив стоп-лоси, ліквідація навіть тих, хто тут в цьому маленькому боковику заходив, оновило навіть ці лої. Зараз збільшу покажу. До речі, тут було дуже багато ліквідацій, якщо дивитися на карті ліквідації, хто хоче, може переглянути, там все дуже красиво показано на річному, ні, на піврічному графіку. Ось тут було ліквідацій багато. І ринок спустили сюди. Тут була паніка, ніхто не хотів вже купляти, бо думали, що ще нижче просяде. І коли люди думали, що буде ще глибше падати, тоді він почав рости. Тобто, скільки часу я торгую, скільки вже виходить 3 роки майже, навіть 4, 3,5. Торгую на ринку, я замітив одну дуже гарну закономірність, що чим більше людей налаштовані в одну сторону, наприклад, люди думають, що буде лонг, значить лонга не буде. Тому що всі крепко розумні, всі хочуть заробити. Якщо толпа думає, що вона не толпа, і думає, що ціна полетить вверх, наприклад, то треба йти проти толпи. Якщо, наприклад, ми бачимо в телеграм-каналах, що всі топлять за альтсезон, от топили за альтсезон, візьмемо той самий тон, монетка тон. От наш альтсезон по тону. Дуже гарно видно альтсезон. Так, це поки що нам не треба. Так. Альтсезон по тону. Зараз обведу, покажу, який був у нас гарний альтсезон. Так, ось, оце наш альтсезон. Але за альтсезон цей почали топити в телеграм-каналах і в новосному фоні всі трейдера, там спотова торгівля, все почали топити не в цьому моменті, а почали топити після цього пампа, що ось наш альтсезон почався, ось тут альтсезон умовно почався. Люди позаходили на хаях, умовно хтось ще навіть встиг би зафіксувати прибуток, там приблизно 15-20% можна було забрати, якщо ювелірно вийти. Але ж все-таки всі мають, більшість людей має таку рису жадібність. І люди думають більше, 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 і тут бац, всіх обвалили, ціна спустилась просто до стадії накопичення, там, де й було це накопичення. І далі ціна що робить? Ціна малює тут дуже великий пул ліквідності. Вона взагалі шортістам дає заробити, навіть не бриє шортістів. Ось оце все купа ліквідності по тону. Тобто можете самі посудити. От, наприклад, у нас був цей пул ліквідності, він був не такий смачний, не такий виражений, як цей. Але його все одно ціна збрила цим ложним альтсезоном. Тепер дивимося, який тут пул ліквідності, яка тут велика гарна стадія накопичення зверху. Така шортова тенденція. І не одна шпилька не збрила ще ось це все діло. Тому думаємо. Тобто ми збрили спочатку лонгістів, вибили ліквідації. Далі можна приблизно передбачити, що далі буде вже справжній альтсезон. Домінація сходила на 64%. Це навіть більше, ніж я очікував. Я думав, що сходить на 61-62 і далі буде йти вона на спад. Але зараз бачимо, що вона ще йде в лонг. Зараз толпу просто налаштовують на те, щоб вони попродавали свою альту. До речі, вчора бачив дуже такий гарний момент, як домінація USDT і домінація біткоїна росли одночасно. Тобто альта падала вечором, домінація біткоїна, домінація долара, тобто USDT росли. Це означає, що альту продають в убиток. Ті, хто позаходили умовно на хаях, ось цих, Продають ось тут, тому що думають, що альта посиплеться ще нижче. Для нас це дуже добре, тому що ми знаємо вже, і з цього відео, хто подивиться, теж буде знати, чому так. Якщо толпа налаштована на шорти, треба закуплятися зараз. Ну, потім, можливо, моє відео розкрутиться, всі будуть дивитися і будуть думати, чому не послухали, чому не закупилися. Так от, в кого є вільні USDT, в кого є вільні USDT, закупляйтеся альтою, ну, неважливо, зараз не потрібно дуже багато знань, можна вибрати будь-які альткоїни, які вам на смак. Тому що 90% альткоїнів буде рости. Будуть такі альткоїни, які укатаються, які задалістяться з бірж, але загалом ви все одно отримаєте приблизно 4-5 іксів в середньому, незалежно від того, яку альту виберете. Ну, бажано вибирати, яка є на біржах, але все одно, вибравши будь-яку альту, ви будете в плюсі. Тому що гроші будуть перетікати, капітал буде перетікати з біткоїна, і USDT буде не завжди в USDT, воно буде в альті. Розкажу, чому так станеться. От зараз дуже багато хайпа, ще одна така штука, дуже багато хайпа навколо біткоїна. Люди розчаровуються в альткоїні, розчаровуються в альтсезоні, на паніці продають альткоїни по дешевшим цінам і вложуються в біткоін, тому що бачать, що біткоін менш піддається спаду, тобто, умовно, ми купили по 100 тисяч, там впало на 95 тисяч, і ми багато не втратили, умовно. А якщо, наприклад, ми купили там альту, ну, будь-яку, наприклад, той самий тон. От візьмемо той самий тон. Ми купили тон, наприклад, по 7 доларів, і він впав до 3, то це ми вже втратили 50%. Тобто люди бачать, що біткоін більш стабільна валюта, починають його купляти. Але є один нюанс. Нюанс полягає в тому, що всі фонди, так само BlackRock, MicroStrategy, вони скупляють біткоін відкрито. Тобто, для чого їм давати цю інформацію на толпу? Для того, щоб толпа думала, ага, якщо крупні фонди купляють біткоін, значить і нам треба купляти, ми теж на цьому заробимо. Це все обман, це все як наживка на рибу для того, щоб ми її проковтнули, щоб ми думали, що біткоін купляється, його треба теж купляти. Зараз біткоін вже дав купу іксів, його не варіант купляти. Нам розказують байки про те, що він буде коштувати 300, там 700 тисяч, навіть бачив якийсь там пост, що буде там скільки, 1,5 мільйона вроді, дивився, що буде коштувати один біткоін. Може так і буде, не буду спорити, може так і буде. Але я ж кажу, це чисто моя думка, хочете притримуйтесь, хочете не притримуйтесь, можете критикувати. От відкрию біткоін, вам покажу недільний таймфрейм.
Так, дивимося. Просто банальний технічний аналіз. Зразу кажу, щоб такий аналіз побачити, нам треба нажати сюди на цю шкалу, праву кнопку мишки, і у вас не має стояти галочки на логарифмічній шкалі. Ось, якщо логарифмічну поставити, у вас буде ось такий графік. А тут має не стоять галочка. Так, тепер дивимося далі, що я хочу показати. Бачимо перший памп біткоїна, другий памп, третій памп, четвертий памп. Це, можна сказати, за один памп. Дивимося, що в них спільного. От, що в них спільного, показую. Ну, все банально просто. Що ми бачили тут? Ми бачили спад, боковік, памп. Далі ми знову бачили спад, знов памп, вище попереднього. Знову ми бачили спад дуже сильний. Майже ось цей мінімум майже торкнувся до цього хая. Тут було 16 тисяч. Далі дивимося, знову памп, знов дійшли до цієї лінії. Ну і далі логічно припустить, ви вже самі догадалися, що далі буде. Тобто логічний варіант, логічний сценарій, просто та ж сама ситуація. Тут може, ну, це не обов'язково, що завтра він піде вниз, це недільний таймфрейм. Тобто може спуститися сюди, потім знову вверх до цієї ж самої лінії, може навіть вище, може навіть не повторити цю ситуацію. Але логічно буде, що він проб'є цю лінію, щоб люди повірили в його ріст. І тоді різко обвалиться. Тобто ось наша лінія, він мусить її пробити для того, щоб толпа повірила і закупилася на хаях. Це буде найкрупніша маніпуляція в історії. Це буде приблизно кінець 20, ну, з літа до кінця 25-го року. Точно не скажу, бо це може розтягуватися в різний інтервал часу. Але загалом приблизно така схема буде. Ось цей спад біткоїна, це і буде наш альтсезон. Тому що альті вже немає куди падати, домінація не буде рости при падінні біткоїна, коли біткоін почне падати, так само як тут. Ось це був альтсезон. Ось це накопичення, ось цей спад, це був альтсезон. Якщо подивитися по історії, це був альтсезон. Та сама ситуація буде тут. Тобто в нас дуже класна можливість є заробити, дуже гарна можливість. Ну, сьогодні альта якось трошки в'яло себе веде. Можна подивитися ще тут.
Ось так. Там, до речі, грас дуже гарно виросло. Хто фармив, може, хто знає, що таке грас. Так, ще хотів би розказати вам про новинний фон. Як новинним фоном еліти маніпулюють просто нашими грошима. От представте просто, що є стадо баранів і є пастух. Стадо баранів, щоб загнати просто в стойло, пастуху треба, щоб стадо баранів йшло все в одну сторону. Якщо один баран відбивається від стойла, що робить пастух? Пастух біжить за ним і заганяє його в стойло, попри те, що баран цього не хоче, умовно. Ну, я думаю, ви посил поняли. Так от, всі новини, абсолютно всі новини, неважливо, чи там якийсь катаклізм, чи якась неочікувана подія, все абсолютно налаштовано для того, щоб загнати толпу в один напрямок, щоб всі бігли в одному напрямку. Тобто от якась виходить новина, там, наприклад, ринок сильно просів, люди зразу на паніці продають на лоях. Коли люди продають на лоях, обичні рітейли, крупні капітали підбирають активи на лоях по дешевшим цінам. Так працює ринок. Тобто ви купили дорожче, продали дешевше, втратили гроші, і ваші гроші хтось заробив. Хтось на вас заробляє таким чином. Коли виходять погані новини, не варто продавати, варто дочекатися. Ринок просяде на цих новинах, тоді можна закупитися і забрати якийсь відсоток собі. Так працює ринок, на жаль. Нами маніпулюють як хочуть для того, щоб отримати собі вигоду. От і все. Якщо якісь побажання будуть на відео, по відео, по тому, як знімати ролики, на які теми ролики ви хочете бачити, то пишіть в коментарях. Внизу під відео буде ссылка на Telegram-канал, також там буде група, хто хоче, може приєднуватися, там буде чат, можете спілкуватися вільно на тему криптовалют, на тему торгівлі. І всім удачі!